Доброго дня, любі. Е, як бачите, весна, сьогодні двадцять друге число. Ось що у нас на дорозі відбувається. Я так трошки виключив двірники, щоб вам передати повну красоту цієї погоди. Хто там ще хоче в Канаду? <laughs> Я вас запрошую, бачите, яка у нас погода класна, весняна. Снігу мете повним ходом. Так. Ну що, можу точно вам сказати, що на цій компанії це мій останній trip. Тобто все, от я зараз доїжджаю і я закінчую роботу на цій компанії. Як я казав, як там кажуть, пацан сказав, пацан зробив. Я казав, що при будь-якому розкладі я з компанії йду, що в принципі я і вирішив зробити. Не хочеться мені боротися з такими, знаєте, як це правильно сказати, з повітряними вітряками, за якісь там тих виясняти ті очікування, то все. Вони не хочуть за це платити. Раз заплатять, раз не заплатять, раз заплатять. Тобто воно мені, знаєте, якось не, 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 не дуже мені комфортно. І, по-друге, майлів стає, ну, стало дуже мало, коротше. Тобто, ладно, там з тим очікуванням, Бог з ним, я скажу так, знаєте, якщо бути вже до кінця чесним, Бог з ним з тим очікуванням, от хоча б майлів би хватало, то ж туди можна там, скажімо, призакрити очі на деякі речі. А тут е, майлів взагалі, тобто вони в мене впали, тобто я бачу ту тенденцію, ну, коротше, я вже там наблюдав пару моїх payroll ів, що я бачу, в мене все нижче, нижче, нижче опускалася моя зарплата. Ну і тому я, в принципі, вирішив, вирішив так, як вирішив. Коротше, останньою каплею було, що опять я опять став, опять стояв, цілий день простояв, вони мені там накрутили, намотили. Е, там опять, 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 щось. Ну, в принципі, я ще раз говорю, туди, коли я знімав е, відео про те, що мене це дістало, і я, в принципі, ну, хочу йти звідси. В принципі, все я туди правильно думав. Нема сенсу лишатися. І, в принципі, якби це завжди так треба просто розуміти ту ситуацію. Я і так достатньо часу, більше року дав е, ті компанії. Я надіявся, можливо, на якісь, е, знаєте, е, більш таке, ну, не знаю, там, добре. Спочатку я рахував, ладно, ну, я прийшов на компанію, нова людина, туди-сюди, відношення. А, а я вам скажу так, що відношення на, на початках було краще, ніж відношення зараз. Тобто вже з часом попрацювавши, тобто зараз взагалі, типу, мов, ну, не подобається, типу, ну, не, ну, то твоя справа, знаєте. Тобто там, ну, я навіть не знаю, знаєте, чесно, я вам скажу одне.
От, е, в принципі, е, от коли е, там хтось, от, ну, ми всі ходимо на, на роботу, ми ходимо всі за зарплату. І коли вам починають там розказувати про якісь там вищі матерії, про те, що <clears throat> треба там почекати, потерпіти, або, знаєте, коли от там люблять, коли ти приходиш на роботу, там хтось новий починає говорити: ой, та ти знаєш, е, ситуація, е, що, мов, тобі головне там experience получити, а потім ти почнеш заробляти, тут, ну, все таке, знаєте, починають вас там лічити. А ти працюєш, працюєш, а, <clears throat> ну, типу, якби, прогресу ноль. Тобто вам не хочуть ні доплачувати, вам нічого не хочуть, вам, вам типу, на такому самому старті. Ну, то, тобто це стає нецікаво. Я вам на повному серйозі кажу, відпрацювавши рік, я просто е, подивився на ту всю ситуацію, я зрозумів, що, в принципі, ну, можна було ще раніше це все лишати. Але я ще раз говорю, я та не хотів просто, якби завжди хочеться, ну, вірити в краще, знаєте, що, можливо, ну, зараз тенденція така, ситуація така, ще щось, ще щось. Тобто можна багато е, знаходити різних таких причин, чому там варто за-, е, треба залишатися. Але це скоріше таке сам собі, е, таке, знаєте, ну, якби, е, займаєшся любов'ю своїм мозгом, тому що ти йому стараєшся ті, якби внушити, що типу, та ні, та все буде класно, класно, не переживай, а класно не буде. Ну, реально класно не буде. Тобто є певні речі, якщо в тих мінусів більше, знаєте, все дуже просто. Я завжди кажу, краще от ти сів, порахував плюси, порахував мінуси. То-то, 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 то-то. Все, ти зрозумів, варто тобі, не варто, потрібно воно тобі, не потрібно. Ну, для чого там лишній раз, як кажуть, бігти е, за, е, за потягом, якщо краще почекати на наступний. Ну, це опять, опять же ж моя думка. Але це таке, про роботу я ще розкажу, ще то, що буде відео, власне, про цю компанію, я ще знімлю обов'язково. Я розкажу все по-чесному, розкажу, як що, де, куди, які в них підводні камні, для кого ця компанія підійде, для кого не підійде. Тобто вам в двох словах розкажу це все. Зроблю відео, знайду час, бо зараз я вже зайнятий другий, я тепер в пошуках нової роботи, <laughs> як розумієте. Я вже практично, можна сказати, безробітний одною ногою. Але це все дурниця. Коротше, народ, сьогодні мені приволочили, приволочили ці, як його, дивани зі столом. І, коротше, ну, я сьогодні теж знімлю це вже коли додому, бо я додому зараз вертаюся, в принципі, їду. І це, коли я вернуся додому, я знімлю. Коротше, вони ті дивани не запхали по факту в хату. Тобто, ну, Як то кажуть, все буде знято, все буде показано, як, як ми з цієї ситуації будемо виходити. Я ще не знаю, що я буду робити, <laughs> чесно кажучи. Тримаю, як то кажуть, тримаю пальці, щоб мені стіну не прийдеться розбирати в домі, щоб занести чи десь вікна виколупувати, щоб ті дивани заволочити. Стіл зайшов, дивани не зайшли, коротше. Ну, от таке, ну, буває. Е, тому вже потім вдома вам <laughs> покажу, як це, як це в нас все відбуватися буде, та вся. Ой, блін, я вам кажу, коротше. А, знаєте, я завжди сміюся, бо дружина каже, каже, та вони, каже, не, мо-, не можуть там занести. Я кажу, бачите нього, кажу, кажу, а в нас би, кажу, двох пасажирів би знайшли би, каже, якби нормально поляну проставився з горілкою, вони б тобі слона би в хату запхали. <laughs> А то там впадло напрягатися. В Україні би вже можна було б знайти людей, вони би, я кажу, там би файно проставився, то би вони тобі б слона би в хату запхали, ще би, ще би півстіни розібрали, зібрали і сказали би нормально, так було. Ой, ну от так, бачите, така в нас погода. Ну, весна, ви що, весна йде, красу несе. Зразу видно, підсніжники можна йти збирати, все, що хочеш. Мені вікна позаліплювали, позамерзали, як в того поляка, який їхав, і то, як йому там внизу писали, що е, включи обігрів на стекло. Да, його включаєш на стекло, він, ну, воно допомагає, але повірте, е, тобто це не є така прям панацея, тому що ви не забувайте, коли ви там включаєте тепло, воно і в кабіні починає ставати надзвичайно душно. Ой, друзі, от така погода сьогодні. Ну то просто треш, слухайте. Проїхав всю дорогу, от в, в Квебеці не було снігу. Все, в Нью-Брансвік, сюди, де Едмонстон, Вудсток. Ну, оце є специфіка оцього, от, власне, Нью-Брансвіку, тут цього регіону. Тут він набагато сніжніший, набагато холодніший, ніж куди я рухаюся. Ну, у нас теж планується сніг, так само. Тобто не думайте, він у нас теж буде падати там в, в, в Монтовській арії, чи як там сказати, там. Що всюди. Ну, але тим не менше, я просто надіюся, що я туди доїду, що зараз сніг пере-, перестане. Тобто, але зараз отака погода. А, і ще, от, забув сказати, да. Ну, я думаю, що всі вже це чули і знають, що то вже не є новина. Я вже так вже просто, знаєте, як то всі, всі про це говорять, так я теж скажу, чому і ні. Е, що е, продовжили все-таки програму, бачите, всі не сподівались, не сподівалися, але програму продовжили до п'ятнадцятого липня. Е, всі е, зможуть, бажаючі, хто, ну, отримати там візи, податися на візи до п'ятнадцятого липня, а в'їхати зможуть аж до двадцять четвертого року. Тобто, в принципі, друзі, маєте час, маєте, як, ну, хто хоче, я, власне, говорю про імміграцію, про то все, хто хоче їхати сюди, це, власне, ще маєте час підготуватися, собі продумати план, можливо, підскладати грошеня, тому що тут без грошей нікуди, я вам зразу говорю. А може, хтось передумає. Ну, коротше, в кожного своя справа. Тому що, щоб ви розуміли, от така в нас зараз ситуація. В принципі, все круто і все класно. От така справа. Тому, друзі, я всім вам бажаю всього найкращого і продовження буде в наступних відео. До зустрічі! Слава Україні! Героям слава!